Сегодня пять часов десять минут ударили ракеты.
Я, чесно кажучи, вже просто не розумію, чого намагається досягнути Росія, наносячи удари не по військових об'єктах, а по громадянським об'єктам, по цивільній інфраструктурі. Це просто якесь божевілля, яке
З самого ранку багато е, людей приходять для того, щоб е, допомогти. І зараз тривають е, е, прибирання наслідків е, того вибуху і пошкодження е, мечеті. Е, прийшли небайдужі люди, мусульмани е, Києва, і допомагають чим можуть.
Працювати, иншаллах, з дозволення Аллаха, по-любому будет працювати. Приберем, иншаллах, э, сделаем порядочки, будем працювати и будем поклоняться Богу и помогать надалі людям, как и раньше до этого было.
Наша мета, щоб е, е, мечеть е, змогла функціонувати до, до п'ятниці, і ми будемо робити е, с- все можливе.